Просто подарувала злочинцям. І було прийнято рішення, вийшов Парубій, ми сказали, шановні, виконуйте хоча б от таку свою обіцяночку, де народ буде, це площа народу. У мене товариш живе в Америці, він спокійно може зайти на територію Білого дому. У Франції спокійно кожен громадянин може зайти до парламенту і стати слухати, що там творять. У нас, ви ж розумієте, зайти сюди, 8 пропусків треба виписати, перевірок, ступеньок, і не зайдеш іще. Тому ми боролися, і кров та пролита за те, щоб кожен отам, що сидить, міг вийти отам з дверей і підійди послухати, вийдіть, будь ласка, а чому ви творите беззаконня? Чому ви творите такі? Чому ви нас зраджуєте? Тому було прийнято, це був, ми, знаєте, вже говоримо, ми просто наших парламентарій випустили із клітки. Я вибачаю, забрали клітку, випустили із клітки, ходіть до народу вже. Вже вам не мішають паркани. Ходіть до народу і питайте, що цим людям треба і як їм треба жити з вами. Тому що там під кожним деревом, де скамеечка, там пролита кров. Отой весь асфальт, він залитий кров'ю. Тому будьте гідні отих людей, які пролили там кров, а не займатися популістичними оцими мітингами. Уберіть забор, не боїтеся, ви скажете, ми не боїмося свій народ. Будь ласка, слухайте. Чому кожна людина не може прийти з дитиною до той Верховної Ради, наступи, поки ось тут твориться закони. Ми що, дикуни? Ні. Тому ми сказали, уберіть оцей символ заборони демократії і гласності. Ідіть до народу.
Дякую. Як вас звати?
Мене звати Зілов Сергій.
Зілов.
Да.
Спасибі.
Він не